Друзі, у фільмі Scent of the Woman, американському фільмі, де головну роль грає Аль Пачіно, це такий відставний військовий, він вживає багато хорошого коньяку, Хеннесі, але може здатися на якийсь момент, що він є великим спеціалістом, таким коносер парфум. Це помилкове враження. Воно, звичайно, приємне через те, що він говорить так про парфуми, а він називає всього-навсього Fleur de Rocaille, один вид парфум, який був популярний в 30-х роках. Він вийшов фактично в 30-х роках, але популярність могла його бути там 10 років. Тобто він 100 років тому, фактично. Але він його з таким відчуттям згадує, що це враження доходить до глядача. І тому здається, що він такий, ой, знаток прямо в парфумах, хоча це нереалістично. От. Але нас може зацікавити в цьому фільмі, от в цій сцені, де він розпізнає парфуми, як це відбувається в нашій психіці, як це відбувається з нами, з людьми, коли навіть не бачачи, фактично, навіщо нам бачити запахи, коли ми їх сприймаємо нашою олфакторною системою, носом. Але як це відбувається, цей процес? І чому так легко передаються ці враження? От про це ми і поговоримо з тими, хто, звичайно, підпишеться на мій канал, хто поставить, я сподіваюся, лайки. От, і також там внизу є можливість підтримати ЗСУ. От лінки також для тих, хто бажає, а такі вже є, підтримати або стимулювати мої передачі. І так, мене звуть Yuri Besarab, це передача «Культурхімія», і сьогодні ми поговоримо про такі загальні речі, які важливі для нас щодо психіки і парфуми, як це працює. Дивіться, я підготував велику таку для вас таблицю. Сподіваюсь, що ви тепер зробите скріншот і зможете потім пізніше її більш детально розглядати. Але тут ось в цій частині я перерахував такі синонімічні поняття. Тобто нервова система, через те, що ми фактично все сприймаємо через нашу нервову систему. Але тут є певні синоніми до цієї нервової системи. Це психіка. От. Це використовується теж науковий термін і психіка, і нервова система. Душа – це вже в релігіях. Коли хочуть сказати про психіку або про нервову систему, частіше всього використовують слово душа.
Мозок, звичайно, це є частиною нервової системи, пов'язаний з психікою. Розум – це швидше функція нашої оцієї нервової системи, або функція мозку, якщо хочете. Також є така річ, як уява, про яку мало хто говорить, от, крім нас, автодидактів, бо ми нею користуємося, але потім я, можливо, більш конкретно розкрию це поняття. І так, це такий синонімічний ряд. Можливо, ми заглибимося пізніше під час передачі в такі необхідні для нас деталі. Так от, це все, оця система, да, яка будемо називати нервова система, оці всі речі, вони постійно перебувають в якомусь, тут написав, постійно перебувають в якомусь стані. Це обов'язково. До речі, це може бути настрій, це може бути налаштування, це можуть оцей стан, це такий постійний процес фізичної або хімічної реакції, як я говорю, часто хімічної реакції, бо це легше уявити. От, або реакція, яка відбувається між нейронами, швидше всього нейронами мозку, але нейрони є також і розкидані по всій нашій системі. Тому ця реакція відбувається постійно. І оці всі стани, вони викликаються певними речами. І тут от я їх і перехвалив. Вони викликаються чимось, або щось може їх викликати. Це, перш за все, можна сказати взагалі всім, да, таке загальне. І тут уже йде конкретизація. Але тут важливо деякі речі сказати, що настрій – це те, що ми якби не вибираємо, що на нас нав'язується обставинами, суспільством і так далі, і так далі. От Курінський, Валерій Курінський, чудовий український філософ, можете прочитати про нього більше. От він пропонує взагалі від такої речі, як настрій, відмовитися і замінити її на налаштування. Мені це страшно подобається ідея. Через те, що настрій – це те, що ми тут взагалі можемо в якомусь сенсі оце перекреслити, да? Це те, від чого ми маємо відмовитися, бо це від нас не залежить. От. І використовувати налаштування. От налаштування якраз можна робити цим, і можна робити це свідомо. Якщо настрій – це не свідоме, це зовнішнє, так, от робота, там все, що настрій, маршрутка на нас нав'язується. Але якщо ми від цього відмовимося і почнемо цим користуватися свідомо, от цими інструментами для того, щоб створити це налаштування, От, то ми стаємо більш вибірковими, ми стаємо більш філософічними через те, що ми зразу починаємо думати про інструментарій, який є в наших руках. Який він є? Ну, це може бути культурологічна група предметів, яку пропонує Курінський. Можна музику вибрати, можна вибрати літературу, можна вибрати програмування. Будь-яку діяльність, особливо якщо є вона в сфері позитивної людської діяльності, можна вибирати, і вона буде завжди нас налаштовувати на, дивіться, нас налаштовувати, нашу нервову систему, нашу психіку, чи, якщо хочете, душу, буде налаштовувати на те, що ми вибрали. І в нас буде відбуватися таким чином, якщо це позитивне, буде відбуватися позитивна реакція. Звичайно, тут можна вибирати найлегше, от, найшвидше, <laughs> найлегше це можна досягнути за допомогою парфумів. Я, можливо, заглиблюсь це трішки пізніше, але тут у нас є, звичайно, певна градація цього всього. Глибина, там, інтенсив, частота, ритм. Також важлива річ, як артистична цінність. Дешеві парфуми не дадуть нам того результату, який ми хотіли б очікувати. Нам потрібно прагнути до шедеврів, парфумерних шедеврів, про які я, можливо, зроблю окремі передачі. От. Але орієнтуємося, що це має бути щось цінне. Нам не потрібно дивитися картинки, оті, які продають на Андріївському узвозі, на Андріївському спуску чи узвозі. От ті такі зовсім холодні картинки, поштівки. Да? Нам це не потрібно. Нам потрібна глибина, нам потрібні твори глибокі, високі, і це є в парфумах. Обов'язково це є в парфумах. І тут варто сказати про деякі речі, що десь, мабуть, з рік тому було опубліковано наукове дослідження. Експеримент був дуже простий. Людям ставили на ніч якісь парфуми десь близько до того місця, де вони відпочивали, там спали. І потім запитували, чи вони запам'ятали там щось. І порівнювали цю групу людей з іншою групою людей, яким нічого не ставили. Так от, виявилося, що люди, ті, які вночі відчували, можливо, навіть і несвідомо парфуми якісь, от, вони ліпше запам'ятовували. Іншими словами, хороші, звичайно, хороші, мова йде про хороші, дуже хороші парфуми Тоді ефект буде ліпший, набагато ліпший. Для чого? Для нашої нервової системи, для нашої психіки. От. І після того я запропонував для моїх учнів, для тих, хто дивиться мої передачі, в уяву свою постійно ставити якісь парфуми. Тримати парфуми в уяві. Для того, щоб ми могли їх тримати, ці парфуми, нам потрібно дізнатися, вивчити ці парфуми, які є, розібратися, які є хорошими. Про це в моїх попередніх двох передачах. І потім ще буде в майбутніх. От. Нам потрібно їх тримати, тоді постійно у нас буде можливість нашій психіці краще щось робити, краще функціонувати. І взагалі перебувати в стані такого кайфу, який спостерігається виключно <laughs> серед тих людей, які пам'ятають хороший запах, пам'ятають чудові парфуми. Як ото я говорив про Аль Пачіно, от так і парфумери, інші, які цінують, скажімо, шедевр, цінують твір мистецтва, який є закладений в парфумах. Тому постійно ставте його десь собі. Ну, ви ж самі приймете рішення, але я раджу і я експериментую якраз з цим сам постійно. Потім тут нам потрібно деякі речі ще сказати, мабуть, про оцю частину. Через те, щоб ми розібралися, хто чим займається. От фактично ми говоримо про одне й те ж, але різні спеціалісти, скажімо, займаються різними аспектами одного і того ж. Оцієї нервової системи займаються різні спеціалісти. Якщо взяти взагалі нервову систему, то частіше за все це психіатри. Особливо коли людина вже дуже захворіла, коли фактично вже повернути її до нормального стану вже неможливо, потрібно медикаментозне втручання, щоб знижувати якусь інтенсивність, знижувати поріг сприйняття, поріг оцього щось, впливу цього щось на нашу психіку. Тому це психіатри. Психікою займаються, зрозуміло, психологи, от, але також психікою займаються фактично релігія або церква, тільки вони називають психіку душею. Це дві речі, які просто з різних боків, одне й те ж, але з різних боків про це говорять, про це вивчають і цим займаються. Потім мозком, ну я тут назвав, я казав, хірурги <laughs> займаються, але це також наука займається. Мозком вивчає, як нейрончики працюють і все. Це безкінечність через те, що тут будуть відкриття і постійно з'являються відкриття якісь. От. Розумом Найчастіше займаються філософи. Це вже функція мозку або функція нервової системи. Мозок є частиною нервової системи. І розум – це функція її. Тобто це те, як вона вже там працює, що вона робить. І цим займаються філософи. Вони вивчають, вони щось пишуть, пропонують і так далі. Свої там різні теорії мислення. От. І уяву, я тут згадав через те, що уяву займаємося в основному ми автодидакти. Це ті, в тому випадку, коли ми працюємо з закладками. І це теж окрема частина, про яку можна дуже багато говорити. Я просто вирішив лише тут це згадати. Дивіться, от користуючись цією системою, ми можемо вже реально вибирати собі оці стани. Стани от цього всього. Для того, щоб не попасти до психіатра, нам потрібно дуже грамотно обирати оці стани. Звичайно, ліпше не попадати також і <laughs> до психолога. Я вже не кажу про хірурга. От. Але до філософів, до автодидактів ми можемо попадати через те, навіть користуючись, читаючи філософськими книгами, чи вивчаючи автодидактику, ми створюємо ці стани в собі. Ми працюємо з оцим всім за допомогою отих інструментів. Але чи не бачите ви в цьому всьому, що я тут поясню, якоїсь помилки, якоїсь проблеми? Я бачу. Зараз я вам її роз'ясню. Дивіться, якщо подивитися на це все з точки зору граматичної, побудови речення, наприклад, речення – це найвища граматична структура, де ми тут, наприклад, в європейських мовах йде спочатку subject, predicate і потім object. Да? Тобто підмет, можна сказати, присудок, а потім додатковий, ось я тут написав навіть, підмет, присудок, додаткові члени речення. Давайте розшифруємо собі, що це таке. Ну, по-перше, щось, так? От, в структурі мислення, в структурі речення, в структурі мови закладено, що ми маємо спочатку повинно бути щось, потім воно діє, і потім у нас з'являється результат. А на цій схемі у нас щось, дивіться, йде в кінці. <laughs> Тобто у нас на цьому результатом має бути от події, стани, оце все, що відбувається, має бути тут. Іншими словами, щось повинно бути ось на першому місці ми ставимо, і тоді ми вибираємо, тоді ми керуємо собою, тоді ми маємо вплив на наші стани, на наше життя, на те, наскільки нам Приємно перебувати в цьому світі, приємно щось робити, приємно чимось займатися. Ми це робимо за допомогою оцього щось. Тобто щось потрібно ставити отут. Потім воно діє, якщо ми цим займаємося, воно діє, відбувається певна дія. І як результат ми матимемо нормальні, хороші, кайфові, парфумні, <laughs> чи музичні, чи літературні, метафоричні стани, які роблять нас, скажімо, щасливими. Ну ось, дякую за увагу. Хай щастить.